Всім привіт! З вами AZZAL, і сьогодні ми зіграємо в серйозного Сема Fusion. Так. <clears throat> На зорі двадцять першого століття людство робить приголомшливе відкриття. Під пісками найпершої з відомих людських цивілізацій були знайдені сліди іншої, ще більш стародавньої, але технологічно досконалої цивілізації. Глибокі наукові наслідки цього відкриття ведуть людство до найвіддаленіших куточків Всесвіту. Все здається досконалим, але занадто досконалим, щоб тривати довго. У дві тисячі сто четвертому році людську цивілізацію атакують незліченні смертоносні монстри, породжені іншим виміром. У наступних битвах людство відважно бореться, але ніщо не може зупинити наступ монстрів. Сили Землі неухильно зазнають поразка планета за планетою від Альфи Центавра до їхньої власної сонячної системи. Через його надзвичайну хоробрість у боротьбі з монстрами Сем Серйозний Стоун став легендою. Незліченну кількість разів поранений, але жодного разу непереможний серйозний Сем стає живим символом опору Землі проти зла, що насувається. Але як би хоробро не бились людські армії, вони зазнають поразки знову і знову. Спроби захистити сонячну систему провалилися, і Земля піддається прямому нападу. Людство дивиться в обличчя власному знищенню. Світові лідери повинні вдатися до свого останнього шансу, до стародавнього артефакту під назвою «Замок часу», реліквії давно забутої раси, що наділена здатністю телепортувати людину назад у часі. Вибір кого очевидний. Дейр-ель-Бахрі, Єгипет, тисяча вісімсот сімдесят третій рік до нашої ери. Музончик. <laughs> Серйозний телепорт в серйозному. Ну, це дуже серйозне появлення серйозного Сема.
Опа, Хатшепсут. Де? А нуб такий і нуб.
Так.
Прикольно.
Ага.
Чо ж ти нуб, блін?
Як, як ти перейменувався, сам того не, не, не бажаючи. Так, е- не розбігайтесь, пішли вооружатися, навірно, сходу, я вам покажу.
Я думаю, да, давай покажемо максимально секретиків, ті, що ти хоча б помниш. Так, е, не всі.
Я помню, отут на оцій локації, де ми зараз, отут я помню самі прикольні. Їх тут е, штуки.
А туди не йтимем?
Та ні, ну ми ж бігали вже, дивились. Ну ви ж помните, що там чисто по, по житті.
Ну, а на відео показати, типа.
Ти прям хочеш прям всю хроніку робити.
Ну чо, давай збігаємо.
Пішли я, во...
Там, там прикольно.
давайте для начала, пішли, я вас вооружу для начала. Пішли. Я говорю, де ти є?
Іди за Капітаном Америки. Що за труп... трупела?
Так, е, нам ось сюди, отут за мною.
Здрасте.
Ось сюди, за мною.
Я туди туди пішов.
Бачите, де я?
Да.
От, по-моєму, ще я не знаю, чи з першого разу вийде, але треба зробити якось отак. О.
Ага.
Так. І тут ось є...
Уж.
Опа.
Всё хуйня, давай по новой, Миша.
Опа, де ви там попадали?
У Ігоря теж проблеми з цим. Мені ще третього, поняв, воно якось не, не дуже понятно.
Ага. Короче, знайшли.
Бля! А,
І з другої сторони, з другої сторони, зеркально, з другої сторони є патрони ще до неї ракети. Так же само, тільки в другій стороні отут. Ігак.
Ах.
Так, і зараз я вам покажу, наверно, саму, одну із самих веселих пасхалок в цій грі. Вона, по-моєму, десь тут і знаходиться.
сейчас, погоди, я патрончики візьму.
Ага.
Та йопанай.
Ага.
<laughs> Дивлюся, упав.
Я з третього разу туди тут. Да блін!
Біжить. Біжить. Ёб твою мать, дивлюся. Андрюха, що происходит? З ким? Що ним, з ними не так? У них, знаєш, як у, у, у них клавіатура, у них клавіатура, що точно, у них пробіли не роблять.
Та ти попробуй я третього. Тут непонятно коли.
Це наш з Андрюхою місний є тут прикол.
Непонятно, коли закінчується цей.
М, Знайшли? Патрони підібрали?
Да, по патрони я підібрав.
Пішли, пішли, я вам покажу, якщо я сам вспомню, десь отут внизу є пасхалка від розробників. Вона в кожній часті є, і на первому уровні.
Ніхуя себе.
На первому уровні цієї і слідущої часті вона є. Зараз би тільки вспомнить саме де вона, мабуть, десь отут.
Опа, ніфіга собі!
Ото, мабуть, да.
Дра... О!
Оце вони, да, Ігор знайшов. Та не бийте їх, вони не враги. Вони не враги. Вони не враги, це розраби.
Ого.
Це пасхалка від розрабів.
Да.
Типа. Сюди між, по, по, поза ними можна зайти по ракети. І
Прикольно.
з другої сторони, вони просто ходять і щось, по-моєму, здороваються. Hello, hello, чи щось таке.
Ваза!
Вони гуль-, вони гуляють просто, це типа розраби свою пасхалку. І з другої сторони, по-моєму, з правої сторони така ж похожа комната є, тільки її відкривати якось, мабуть.
Ваза! Я одного розпіарив.
На одній написано М, а на другій Жо.
Отут. І я не з-, ну, по-моєму, тут ще така сама комната.
Микитенко Женя?
М, так, нам надо ракетні... Стрельніть ракетою хто-небудь, воно по ідеї розбивається, да.
Опа!
Така сама. І їх тут, по-моєму, ще більше, і тут по ті, дивіться, тут, тут цілий зал, коротше, їх ось вони біля броні стоять.
Я ще тут прищив.
Це чисто їхня пасхалка. Я вам в, дру...
Чисто,
в другій часті я помню таку, я їх сам знаходив, я вам теж покажу там.
чисто туса.
І взагалі вони, коротше, за вами ходять і, по-моєму, привіт кажуть. Бля, ну, конечно, кріповенько, кріповенько виглядають такі ці, типу, і тільки.
Ну да, вони типа такі. Такі типа хочуть бен-бен.
Ага. <laughs> Короче, і, і ще вооружаємося.
А, вони дають пройти.
Помню, я ще один секрет знайшов. Не дають пройти? Їх перестрибати.
Да, реально, я тут.
Чуєш, Серега, не можу не задати питання. Якщо ти так класно знаходиш всі секрети, скажи, будь ласка, де знаходиться точка G?
Точка G. Ну, вона, вона з нами в одній комнаті, но я її, короче, этот, вона не придумана, вона з нами в одній комнаті.
Санту! <laughs> Санта не видержав.
Да?
<laughs> Так, пішли.
А я думав, десь там в Житомирській області вона.
І... А куди вони йдуть, кстати? А вони кудись ідуть?
А що тоді? Давайте в пустелю збігаємо.
Ну да. А вони, кстати, туди йдуть, дивіться, вони, походу, там умирати йдуть, вони щас же ж...
Вони типа показувати йдуть.
А може, да, може вони показують той секрет.
Може не показувати.
Пішли, пішли тоді жизни ті підберемо. Тільки щас же ж... Ну, ракети є, вже, в принципі, якраз... Поняли тепер, на що розчитаний оцей секрет?
Ну, кстати, да, проще, чем з револьвером той раз.
Да, да, да. Так і є. Так, бачать, да, всі по лівому курсу, он де одинока пальма. Величенько, правда, до неї біг.
М, Щось типа того.
Ракет же ж мало, зря не вистрілюйте, вони вам ще пригодяться.
Та
Он уже хтось погиб.
Ну, баба якась.
<laughs>
Якийсь, якийсь нубяра.
Каже, чого немає е, цих трансформерів в ну?
Главное...
Каже, пособирали.
Да, главное...
Та ні, нубяра живий.
Ага.
У мене сім хп, пацани.
Главное... Главное, прошлый раз з револьверами нормально якось одних отбили. Сейчас з ракетницей, короче.
Ага. Ну, це ми типа на ізі.
Так. Є варік, що гарпії заспавняться, тільки я не пойму, чого вони не спавнять.
А я бачив гарпі десь здалека чогось, а щас не бачу. Ну, я в них одну ракету запустив, але я сумніваюся, що вона долетіла.
Не знаю.
Може, типа, главний не дійшов.
Не знаю. Ну, взагалі тут десь должні над нами гарпії спавниться. Ну, не важно. Нам же ж проще. Пішліть, я вам ще од- один, один секрет остався, який я помню.
Давай, погнали. Ніхуя себе.
Е, так, а у нас ще хтось тут.
І це ти все їх помниш ще із старої часті, типа. О, Санта пішов, іди аптечку візьми.
Вони ж цей, вони всі ті самі тут. Е, коротше, вони поміняли.
Ні, ну ти, ти от- відкривай мастер.
Так я, я, я про...
Он прямо щось крутиться.
Де?
А ось, прямо йду.
Так то ж ці гуляють, наверное.
А, да.
Наші, наші ці, що ми їх освободили, вони, походу, вон бігають.
Так, кажуть, дубі, дубі тепер вільні.
Ага.
А, база.
Короче, е- разниця в секретах тут, по-моєму, невелика. А там, помните, де ми з моста упали, там, де я вам казав, не йдіть по мосту?
Ага.
Ага.
Там на другу сторону можна було перебратися, і от в оригіналі там справа була така, типа, як качеля, яку, яка підперта камнем. Типа камінь взриваєш, і ну, та качеля розкачується, і ти можеш перепригнути на другу сторону. А в цій часті, по-моєму, вместо, вместо качелі щось друге.
Ми потеряли Санту.
Санта не може запригнути. <laughs> Біг збоку, <laughs> ще один.
Та я провіряю, я хотів йому дорогу показати, типа. А воно ніфіга.
Блядь, хлопці, що з вами не так? А дорога є.
Я спеціально спригнув.
Вам тільки й то тут стрілки не намальовані.
А я ж дивлюся, куди він зліз, типу, думаю, що там.
А воно ж бачиш, як ці, а, ті хом'яки, що падають з обрива.
Йолки-палки.
Перший пригнув, остальний.
Лемі, як лемінги, короче, реально.
Лемінги, да. <laughs> Остальним інтересно просто.
Пішліть, я вам іще щас, я поки я помню, десь справа, по-моєму, чи зліва, тут щас ще один секрет. Ну, тільки вже вище. Ну, це прям стой. В основному в цій грі секретів багато, ну це таке, типу, аптечка якась, якесь здоров'я, якийсь телепорт, ну там до, якусь пу- пу- пушку якусь отам, ото як ми допригали до пулемета, отам, тобто ти його знайдеш, ну тільки в слідущому уровні, а так, типа, можна знайти в раніше, типа, знайти багато оружия, можна знайти раніше, наприклад, як от отут, ось дивіться, ідіть сюди, не туди, куди ви пішли.
Ні, іменно давай такі цікаві показуй. Ну, да.
Бачили, де я? Ось тут.
Фігак. І погнали.
Опа. Чиназес.
Двухстволка, двухстволка на два, на два уровня раньше знайшла.
Бля, я попутав, що це.
Що? Думав Серега?
Так.
Да, я Серегу тоже путаю за цими.
Да.
Так стріляй в мене, я ж этот, Friendly Fire відключила. Короче, що, ідем, ідем, ідем.
Да, погнали дальше.
Уже ж, в принципі, ми все помним, тут ці уровні такі вони доволі.
Санта з...
Де? Санта, та за що?
Різдва не буде явно.
Різдва не буде.
Санта.
Так, аптечка внизу, аптечка обична, стандарт.
Ага.
В басейні. Блін, а патронів то мало, ну треба пере...
А скільки вона восстанавливає, а? А, воно до ста, типа, да?
Вона до сотні. Вона до ста, да, до сотні. Так. Дробовик обичний зліва. Ну, після двостволки не дуже. Ну, зато цей же ж по одному цю картинку по одній розходує, а двостволка таки.
Ну да. Перезарядка довше.
А, ні, а двостволка ж таки по два вистрілює. А в нас на цих врагів якби е, економить можна з обичним дробовиком.
А. Ну да.
Ну, правда, скел... ну, правда, скелети ж, ну, ёлки-палки. Так.
Не знаю, мені оця з перезарядкою поприкольніше.
Э, дробаш обычный?
Помповий обичний чи ні?
Ну, одноствольний дробовик мені більше нравиться, ніж двостволка.
Да.
Ну да.
Ну, він по, по комусь по слабеньким врагам, а скелети...
Ну там хоть динам...
Скелета...
динамика лучше.
Скелета можна з одного вистріла з двохстволки зато винести, якщо він до, достатньо близько до тебе.
Ну, тільки двохстволки непогано виносить.
Броня, пацики, пацики, броня.
Броня, броня, забрав.
Броня.
Та все, я вже нажав. Я зайшов, я думав, там ще одна комната.
Так, раз, два.